І це ця дитина зі всіма своїми проблемами сердечними, він має сам це все викашляти. І це має сам все, ну, перебороти. І в нього має виробитись імунітет на цей вірус, на той вірус. Ми мастили їм. Значить, я п'яточки, ноги намащуємо, потім тут грудки, ну де можу, сюди ні, нижче не можу. І ззаді спинку йому теж. Він, воно так розслабляє його. Він, звісно, трошки по, а, по, ну, починає капризничати, але потім затихає, засипає, хорошо спить, пропотів і так далі, і так далі. І ми таким способом, з допомогою тейфу, ну і ще до цього скажу, що з допомогою колоїдного срібла, ми виходимо з цього положення, з цих бронхітів і з цього всього, розумієте?
А колоїдне срі- срібло теж дає пити?
Даю пити, даю пити і капаю в носик.
Нос.
Саме головне в носик.